Місто, яке зараз називається Нью-Йорком, було засноване голландцями, і вони його назвали Новим Амстердамом. Тому давайте розповім історію, як голландці там опинились і чому вони втратили це місто. Вся ця історія почалась з бажання Генрі Хадсона відкрити північну протоку з Атлантичного до Тихого океану. Знайти перші інвестиції для фінансування такої експедиції виявилось дуже легко, бо британцям, які тільки заснували власну Ост-Індську компанію, дуже не хотілося витрачати ресурси на війну з португальцями та іспанцями, які в той час контролювали шлях в Індію зі сторони Африки. Плюс до того північний шлях вважався більш коротшим. От тільки на превелике розчарування інвесторів та самого Хадсона експедиція зазнала невдачі через льодові перепони та важкі кліматичні умови. І британські інвестори вже більше не хотіли витрачати гроші на ці авантюри. В той же час сам Хадсон не здавався, а натомість знайшов інших інвесторів в особі голландських купців, які також були зацікавлені в новому шляху до Індії. І коли в черговий раз експедиція зазнала невдачі, то Хадсону настільки не хотілося повертатись додому з пустими руками, що він вирішив привезти хоч щось. Тому на зворотному шляху він вирішив перевірити ще одні чутки на рахунок ріки на півночі. Саму ріку згодом назвуть на його честь – ріка Хадсон. В нас її називають Гудзоном. Ну і хоча самі чутки теж не виправдались, та самі голландці не зраділи такому відкриттю, тим не менш, тверезо оцінивши ситуацію, голландці подумали, може шлях і не знайшли, але все ж таки товари для торгівлі там є. Тому на базі цього відкриття вони вирішили створити голландську Вест-Індську компанію, яка отримала монополію на колонізацію американського узбережжя. А початком такої колонізації мала стати місцевість біля ріки Гудзон. І в 1624 році голландці на острові Манхеттен вирішили збудувати форт, який назвали Амстердамом. А біля самого форту було збудовано невелике поселення, яке отримало назву Новий Амстердам. Взагалі, саме поселення голландці розглядали виключно як комерційний проект. Тобто це було таке собі торгове представництво, яке мало налагодити торгівлю з місцевим населенням, причому вся життєдіяльність цього представництва жорстко регламентувалась правилами компанії. Ну, наприклад, компанія встановила жорсткі рамки на розмір самого поселення. Кожен житель цього поселення мав працювати на інтереси компанії та виконував певні функціональні обов'язки. Також компанія категорично виступала проти будівництва школи, церкви та інших соціальних установ, вважаючи, що ці витрати суттєво зменшать прибуток компанії. І тому зовсім не дивно, що саме поселення було більше схоже на піратську тортугу, ніж на цивілізоване місто, бо все дозвілля цього поселення складалося лише з декількох розливайок та невеликих магазинів. Однак згодом керівництво компанії все ж таки довелось переглянути свої погляди на розвиток цієї колонії. Базувались вони на тому, що зовсім поруч знаходилось також і британське колоніальне поселення, які досить стрімко розвивались. І якщо така тенденція буде продовжуватись, то невдовзі британці захоплять і голландське поселення, яке просто-напросто не буде кому захищати. Бо що, власне, там захищати? Тому з великим скрипом на зубах керівництво було змушене послабити обмеження на кількість нових поселенців.
але при цьому зберігаючи жорсткий контроль над їхніми громадянськими свободами. І з однієї сторони, новоприбулі поселенці вже не вважались найманим персоналом компанії та мали більше свободи, а з іншої від них все одно вимагали визнати суверенітет голландської Вест-Індської компанії та сплачувати щорічні податки цій компанії, які мали йти на благоустрій самого поселення. І хоча така зміна парадигми привела до того, що через два десятиліття Новий Амстердам перетворився на процвітаюче голландське місто з кам'яною церквою, великими кам'яними будинками, резиденцією губернатора та школою, але була також і зворотня сторона цієї медалі. Це поселення й досі розглядалось компанією як комерційний проект, метою якого було отримання прибутку для своїх акціонерів. Тому губернатори Нових Нідерландів всіляко намагались придушити зародження громадянського суспільства. Особливо показово ця ситуація протистояння між громадою та владою проявилась, коли губернатором призначили Пітера Стайвесанта. Насправді Стайвесанта не можна назвати дуже поганим керівником. Наприклад, він прийняв закони, що забороняли продаж спиртного в неділю. Також він видав указ перебудувати старі будинки, щоб знищити старі брудні райони і створити офіційні вулиці, які мали бути вимощені каменем. Потім він заборонив вигулювати свійських тварин міськими вулицями. Людей також штрафували за те, що ті викидали сміття на вулиці, бо для цього було створено сміттєзвалище. І хоча все це викликало невдоволення, але завдяки цим реформам поселення змінило зовнішній вигляд в кращу сторону. Тим не менш, в такого авторитарного стилю управління були і свої недоліки, бо єдина правова система, яка там працювала, базувалась на власних переконаннях губернатора та власників компанії. Більше того, оскільки правила компанії вважались законом, то будь-яке оспорювання цих правил вважалось актом непокори і спробою підірвати авторитет компанії. І такий вчинок розцінювався як еквівалент державної зради з максимальним розміром покарання. Наприклад, коли до колонії прибув Адріан ван дер Донк, то спочатку він ще якось намагався боротись з компанією, щоб створити громадянське суспільство. А коли побачив, що боротись нема сенсу, то він почав писати листи в Нідерланди, щоб територію колонії забрали в компанії і віддали під юрисдикцію голландського уряду. І за цей акт непокори Стайвесант звинуватив того в державній зраді та встановив максимальний розмір покарання – смертну кару. Ван дер Донка врятувало лише те, що він був досить відомою людиною в общині, і дуже багато людей стали на його захист. Взагалі, вся проблема полягала в тому, що керівники компанії розглядали колонію як свою власність. В той же час самі колоністи, які приїхали зі старого світу в пошуках нового життя, не очікували попасти під військову диктатуру приватної компанії.
І такий авторитарний стиль управління, який зводився до маніакального захисту інтересів компанії, привів до того, що саме населення Нового Амстердаму не відчувало ніякої лояльності ні до самої компанії, ні до його керівництва. І ось саме ця відсутність лояльності стала причиною втрати міста. Адже британці також давно цікавились цією місцевістю, але не наважувались воювати за неї. І все змінилось, коли британський король Карл II подарував своєму брату Джеймсу, герцогу Йоркському, землі на сході Північної Америки, куди входила також і місцевість біля річки Гудзон. І в 1665 році два військових фрегати під прапором британської корони прибули до Манхеттену та виставили ультиматум губернатору, щоб той здав місто без бою. І щоб підштовхнути владу до здачі міста, вони пообіцяли жителям все те, чого їм не хотіли давати голландці. А натомість попросили людей надавити на губернатора, щоб той здав поселення без бою. І невдовзі під заклики юрби Стайвасант був змушений здати поселення. А британці одразу ж після захоплення перейменували це місто на Нью-Йорк на честь герцога Йоркського, що його захопив.